Слава Богу, браття і сестри. Нас так багато, а так мало чути голосів, слава Господу. А ну скажіть хоч одну причину, чому ми в цей ранок не можемо сказати слава Богу. Одну причину. Нема жодної причини? Та як нема причини, в чому справа? Не відпочили, клопот багато, пережиттів багато. Які би не були клопоти, які не були пережитті, які новини, які сьогодні дають нам на нашу душу, на наш розум і тіло страждає. Я казав, де би знайти оти в часи, коли Радянський Союз був, і ту всю інформацію, яку посилали за кордон на Радянський Союз, її що робили? Глушили її. Християни проповіді не могли почути. Е, інші люди, інтелігенція, яка хотіла зростати в своїх сферах житті, їм теж не давали вчитися. Я думаю, а де взяти те, щоб заглушити оцю всю інформацію? Щоб наша душа мала спокій. І я знаю, що це робить. Я дякую за це. І я хотів би перед тим, що допомагає нам мати спокій, стати передо мною і перед вами Біблія. Це наші ліки. Це те, що глушить всі турботи, всі проблеми, де Слово Боже ісцілювало, ісцілює і буде ісцілювати душу нашу, дух і наше тіло. Давайте в повагу до Нього ми встанемо. А цим словом є мій і ваш Спаситель. Ім'я йому Ісус. І дасиш ім'я Ісус, який спасе людей від своїх гріхів. Кликнеш йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Тому то наша церква називається Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Послухайте, як вас звати? А зі мною Бог. А з вами є? Слава Господу! Скажіть один одному, хто поруч, зі мною є Бог. Ви можете навіть не відчувати. Я споминаю перед тим, як там читати Слово Боже, одну жінку, Агар, яка втекла не по добрій волі своїм сином в пустиню, і вона плаче, дивиться, вже в бурдюку води нема. Син вмирає від спраги, він піднімає своє обличчя до Бога. Я не знаю, скільки років було тому хлопчині, а вона плаче. І раптом вона розуміє, піднімає голову до Бога і розказує проблему. І Біблія говорить, що ради хлопчика Бог почув Агарі молитву. І вона відчула, що вона не одна з хлопчиком, що є третій. І Біблія говорить, нитка втроє скручена, не скоро порветься.
І Бог їй відкриває очі, а вона стоїть біля того ресурсу, що їй було необхідно для сина, для неї. А вона дивиться, керниця біля неї накрита. Їй потрібно було тільки бурдюк своєю рукою опустити і дати водичку. І син продовжив жити, і вона продовжила жити. Цією водою, цією керницею, яка не вичерпується, є Слово Боже. І коли в розмові він, син Божий з самарянкою, каже, якби ти знала дар Божий, ти просила би ось цієї води, яка є джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже, Господи, дай мені такої води напитися. Сьогодні ми біля такої керниці, нас більше, ніж сам. Цією керницею є і був, і буде мій Спаситель, який спасає, вириває і дає нам спокій, де б ми не були. Ми перед молитвою будемо читати Слово Боже і разом рясно помолимося. У молитві, коли ми будемо молитися, отак руку свою покладіть на серце і скажи, Бог, благослови Слово. Благослови моє серце, очисти, освяти. Ми в цьому житті стикаємося, і гріх тиснить, і ми багато помиляємося, але є кров Ісуса Христа, яка очищає нас від всякого гріха. Я про це хотів би зараз в першу чергу помолитися. Ми прикликаємо Твою кров, Ісус. Нехай Твоя кров свята очисти нас від всіх недоліків, від того всього, що спонукало нас не слухатися Тебе. Я прошу Тебе також пробачення. Прости, тому що ми живемо в цьому брудному світі, і нам потрібен Ти, нам потрібна Твоя кров свята, яка очищає від всякого гріха. Приготуй наше серце до слухання Слова Божого, щоб це Слово ісцілювало душу нашу, дух, наше тіло, щоб ми цим словом могли поділитися, як та самарянка побігла, все залишила і біжить. Жінко, куди біжиш? Біжить Сіхар, біжить до таких самих людей, як ми сьогодні. Я зустрілася з Спасителем. Він про мене сказав всю правду, подивіться, а може він пророк, а може він Месія. Я хотів би сьогодні, коли зараз буду читати, зробити, що зробив один муж Божий, його звати Іван, на острові. Він повернув свою голову. Як тяжко в цих проблемах повертати голову до Ісуса, но є його Святий Дух, і Він нам допоможе. Це ми молились во ім'я Ісуса. Амінь. Читаю Слово Боже, яке записано, остання книга Івана Богослова, перший розділ, дев'ятий вірш, перед нами буде висвітлений текст. Перший розділ, дев'ятий вірш, <clears throat> книга Об'явлення Івана Богослова. Бог говорить до Івана, він на острові Патмосі, в столітньому віці, щоденна їжа була черствий хліб і водичка. Послухайте, черствий хліб і водичка. Іван, я, Іван, ваш брат і спільник у скорботі, в царюванні та терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос. Кожний з вас на своєму островку. І на цьому островку хтось один може бути, хтось з чоловіком, діти десь, можливо, там на окупованих територіях, десь за кордоном, хтось де, війна розкинула, і у вас є свій Патмос. Послухайте, що Бог говорить. Він був за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. І каже, я був у дусі Господнього дня і почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовляв, я Альфа і Омега, перший і останній, те, що бачиш, запиши в книгу і пошли до семи церков, у Ефес, у Смірну, у Пергаму, у Тіатир, у Сарди і Філадельфію, Лаодикію. І я оглянувся, Іван говорить, щоби подивитися, чий цей голос говорить зі мною, обернувшись, побачив сім золотих світильників, а серед світильників, подібно до сина людського, одягнуту в довгий одяг, оперезано по грудях золотим поясом, а голова його і волосся білі, немов вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогнене, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпалений, а його голос, наче шум великої води. У своїй правиці руці він тримав сім зірок, а його з уст виходив двосічний гострий меч, а обличчя його є мов сонце, що сіяє у своїй силі, і вони... І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий, а він поклав свою правицю на мене та й промовив: <clears throat> не бійся, я перший і останній. І живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків, я маю ключі від смерті, від аду. Амінь. І той, хто живий, я йому хочу разом сьогодні сказати: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він серед нас. Сьогодні проблема в людей, моя проблема і ваша. У нас нема часу оглянутися той, який говорив, який говорить і буде говорити. Він зараз говорячий тут. Послухайте, Іоанн, написано в день неділі, зробив церкву для себе. Він був ув'язнений, його робота кожен день бити каміння на острові Патмос, там у в'язниці. Кожен день він їв черствий хліб, чуть-чуть давали йому і водичку. Сто років йому. Но написано, коли прийшла неділя, він був в дусі. Всі клопоти відійшли. І він відчув прекрасне зібрання. Я хотів би, щоб ми таке зібрання, як Іоанн відчув на острові Патмос, коли він почув голос за собою. І він міг в тій болі, в тій тривогі, в тій самотності від церкви, від родини, міг оглянутися назад. Хто говорить, я сьогодні прошу Бога і Духа Святого, щоб наші голови духовні були повернуті до того, який говорить, його ім'я Ісус, Він Альфа і Омега, початок і кінець, Він живий, Він серед нас. І коли він оглянувся і подивився, він від тих слів, від того, що він бачив, він просто впав, як мертвий. А говорив до нього той, якого він любив. Той, який дозволяв біля лоня йому бути і розказувати всі секрети, наміри і плани Божі. Я буду сьогодні молитися ті перешкоди, які сьогодні є, не дають повернутися, побачити його, щоб Бог зняв нам.
Я хотів би, щоб і я, і ви, кожен, хто дивиться в ефірі, я вітаю вас в онлайн-трансляції, ось служінні церкві Еммануїл. Ви, можливо, за кордоном, ви в своїх проблемах, чи в архіві будете дивитися, огляніться і почуйте, що він хоче сьогодні сказати мені і вам. Молимось, Отець Небесний. Во ім'я Ісуса Христа ми дякуємо за ту велику привілегію. Це велика розкіш сьогодні для нас, для братів, сестер, для переселенців. Це велика розкіш, хто дивиться онлайн-трансляцію, чути твій ніжний і ласкавий голос. Сьогодні так хочуть почути наші солдати, які на передовій, не знають, що буде завтра і третього дня. Так твій голос хочуть потішення почути матері, які втратили своїх синів. Так хочуть почути жінки, які втратили своїх чоловіків. Так хочуть почути твій голос ті солдати, які в реанімації, які в госпіталях, в яких нема рук, нема ніг, когось очей нема. Так сьогодні люди, які не знають, що робити, коли руйнується інфраструктура, коли руйнуються відносини, Боже, поможи нам почути, що потрібно робити завтра і третього дня. Те, що почув Іван, його вдохновило його. Його вдохновило. І він, Господь, наскільки був вдохновенний, що те слово, яке ти йому говорив, він записав. І ми маємо книгу, книгу, яка називається Книга об'явлення Івана Богослова або Об'явлення Ісуса Христа до семи церквів. Благослови, я нуждаюся в цьому слові, очисти, освяти, передати істини Твої, допоможи нам оглянутися і зробити, і почути, і записати в свої серця, як на скрижалях писав Мойсей, істини, щоб ділитися з іншими. Благослови співочу групу, благослови діток, які є серед нас, благослови старців, отроків. І особливо я звертаюся при цій погоді, у кого є тиск високий чи нижній, нормалізуй во ім'я Ісуса Христа, Отець. Боже, нормалізуй всяку біль, яка не дає і бути в зібранні повноцінному в своєму тілі. От, Господи, звільни і зціли. Господи, всякий артрит, всякий діабет, всякі клопоти, які є в нашому тілі, різних органах, нехай торкнеться Твоя правиця, яка торкнулася до Івана. Благослови в цьому зібранні. Мені є привілегія, Ісус, що Ти мені дозволив проповідувати і нести Євангелію. Всіх нас поблагослови, це ми просили во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хто молодший, ви, якщо можете стояти, ви можете стати, можете бути вільні. Ми будемо прославляти декілька псалмів нашого Господа. Попросив би наших членів церкви, які молодші є. От, я себе молодим рахую, такі, як я, і менші. Ви можете встати і поділитися місцями. Зараз через два псалма діти підуть в недільну школу, ще будуть місця напереді. Браття, сидіть на, сидіть на перші місця отут. Курточки заберіть, занесіть цю в дитячу. Добре, щоб свобідні були. Все, починаємо прославляти Бога.
З глибини душі моєї лється пісня про Христа. Ти, Господь, хто серцю милий, ти моє життя. Дні минають, час невпинний, в серці Божа благодать, тільки пісню не спинити, ніби пташку, що зліта. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі ріки та ліси. Линуть скрізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами, Бог. В нашім серці Бог і пісні, і в росинці, і в сльозі. Він усюди, Живий він в сонці і в дощі. Хай співають ріки, гори, вся природа, всі поля. В ім'я Господа Ісуса, з ними прославляю я, ти з нами Бог, ти з нами Бог. Славимо ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, за те, що Ти, Господи, ніколи-ніколи нас не залишиш. Як би нам не здавалося важко, як би нам, Господи, не було сьогодні важко на серці, Господи, ми просимо і молимо Тебе, допоможи нам, щоб ця впевненість в тому, що Ти є з нами, вона була в наших серцях і в душах наших. А коли Ти з нами, Господи, нам ніщо не є страшним, Господи. Коли Ти з нами, Боже, всякий страх зникає, Боже, і приходить Твій мир. Твій мир, який, Боже, неможливо пояснити людським розумом, Господи. Він приходить в наші серця, коли Ти є з нами. Ми дякуємо Тобі і звеличуємо Тебе. Амінь. Заспіваємо «Ісус, Ти найкращий друг». Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить.
Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною і в кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, о Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить. Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніщо вже тебе не замінить. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти є нашим найкращим другом, за те, що Ти, Господи, в будь-якій нашій біді завжди готовий підставити своє могутнє плече і протягнути до нас свою руку, Боже.
Навіть тоді, коли ми не праві, Боже, навіть тоді, коли ми згрішаємо, Боже, Ти протягуєш до нас свою пронзенну руку. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо Тебе, благослови зібрання, благослови діток в недільній школі, Боже, їхнє заняття поблагослови, і кожного з них, кожну душу цю маленьку Ти благослови і веди по життю. Благослови нас чути Слово Твоє і прийми за все честь і пошану, як Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Сідайте, будь ласка, в групу співочі. Ми дякуємо. Е, браття і сестри, одного дня ми не будемо потребувати теплого одягу. Ми не будемо потребувати світла, тепла. Якщо ми полюбимо Бога і будемо народжені згори, будемо дітьми Його, ми будемо в Новому Єрусалимі, де не потрібно світла, де не потрібно тепло, тому що сам Господь буде освітлювати його. Зараз мені сказали, включили світло, ми вийдемо з ефіру, я пробачаюся, що ми зараз на декілька хвилин вийдемо з онлайн-трансляції, потім приєднаємося, будемо читати Слово Боже і відправлятися в подорож, вивчаючи Слово Боже. Будь ласка, браття,